Е, Добрий день, друзі. Хочу сьогодні зазняти відео, про яке думала декілька днів, як правильно це сказати, щоб було добре. Так от, свій канал YouTube я розпочала з нуля підписників і спеціально не ділилася ним ніде в Фейсбуці і в Інстаграм, для того, щоб там створювалася екологічна та аудиторія, якій потрібно знати щось про сад, дерева, землю, квіти і, ну, взагалі гармонійне співвідношення світу і людей. Ось так. Буквально декілька людей тільки запитало мій, е, мій канал Ютубу, я з ними поділилася, і так, так мій канал проіснував всього-навсього півтори місяці. Я вам хочу сказати, що за півтори місяці неочікувано зовсім для мене там назбиралося двісті людей, двісті з чимось. Зараз не переглядала попередньо, і, і двадцять шість тисяч переглядів. Хочу вам сказати, що якщо ви про щось, ви маєте світу сказати щось, я говорю це для, для своїх друзів. Зазвичай я звертаюся до дівчат, дівчата, тому що ну, моя аудиторія більше, більше ваша, ви більше зі мною переписуєтеся, спілкуєтеся. Я бачу, що слідкують і мужчини за моїм каналом, і за Інстаграм, і за Ютуб, і, і Фейсбук, але, ну, типу, буду надіятися, що мужчини досить адекватно і розумно до цього відносяться, що я весь час звертаюся до дівчат, мужчини розумні і, ну, типу, якщо їм буде потрібна якась інформація, вони почерпнуть її у мене. Чому не звертаюся до чоловіків? Тому що, ну, чоловікам зазвичай жінки не авторитет. І, типу, якби я не збираюся боротися за авторитарність, авторитизм чи авторитет в очах чоловіків. Я хочу допомогти дівчатам, тому що я стикнулася особисто із тим, коли мені було потрібна допомога, і як я, типу, з цього всього виходила своїми якимись методами, типу, проб і помилок. І е, я б хотіла, щоб більшість дівчат зараз оминули це все. Просто знаючи, що яка зараз ситуація в країні, дуже багато жінок і дівчат не можуть розраховувати на допомогу чоловіків. Е, я знаю, як це, коли ти робиш сам, самостійно. І тому я можу поділитися з вами цим. Я можу сказати, як легше. Вам не доведеться купувати якісь в мене курси, якісь вебінари, семінари, І тому подібне. Я, ну, принаймні, зараз не розглядаю це як, як щось. Я просто ділюся цим безкоштовно. Ви можете заходити до мене на мій канал і е, дивитися це, слухати і пробувати. Е, якщо ви пролистаєте відео вниз-вниз, е, там є е, початок і основи основ про дерева. Я буду ділитися далі. Далі буду ділитися і про е, ландшафт, і про те, як правильно застосовувати в дизайні, які кольори використовувати, які форми, як структурувати, як організовувати свою ділянку. Ну, ось так. Але про що я хотіла сказати насамперед? Насамперед я хотіла сказати про те, що е, до цього е, я якось боялася заговорити про це. Мені здавалося, що я недостатньо про це, я недостатньо можу, я недостатньо вмію правильно подати, я ніколи цього не пробувала робити, але допоки я не спробувала, я і не знала. І е, перші мої відео були такими, ну, е, я не знала, чи правильно говорю. Я і до сих пір не знаю, чи я правильно знімаю. Боже, на Ютубі мені пишуть, тримайте камеру ось так, і я її тримала ось так, так що все нормально, але цим ми вчимося. Ми ось е, е, ніколи не навчимося на правильності, ми вчимося на неправильності, на неправильних якихось своїх діях ми і вчимося. Бо правильні дії, вони як саме собою виникають. Ми, типу, ми типу, думаємо, що це нормально і навіть не звертаємо уваги на це. Ми на цьому не вчимося, ми вчимося на неправильних своїх якихось діях. І я б хотіла попросити своїх подруг і дівчат, якщо ви маєте про щось сказати людям, не бійтеся це зробити. Я, знаєте, бачила одне відео, коли, я думаю, ви стикалися всі з ним в інтернеті, коли два чоловіки зайшли в ресторан, і один просить там щось в меню і дуже вагається, хоче щось так зробити офіціантці, щоб вона не носила десять раз йому щось, щоб вона прямо могла один раз принести і більше не ходити, щось таке, щоб було їй легше. І з того всього він замовляє стакан води. А інший е, е, хоче яєчню. Вона каже, ми ввечері яєчню не робимо. Е, він її питає, але у вас є пательня? Вона каже, є. А яйця у вас є? Є. То чому б вам не пожарити мені е, яєчню? Вона каже, добре. Вона йде, а другий чоловік каже, а що так можна було? Він каже, ну так, вона ж просто офіціантка, ти маєш їй сказати про свої бажання. Як вона буде знати, що тобі дати, якщо ти, ну, типу, не даєш запиту? Вона, типу, це її робота.
Якщо ви світу не доносите, що ви знаєте, ніхто не прийде додому і вас не розпакує. Він не скаже вам, типу, ви про це, давайте розкажіть про щось. Якщо у вас є, ось в мене є подруга, яка дуже класно знає про домедичну допомогу. Я в шоці, наскільки людина а, знає різних базових, е, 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 я не знаю, домедичних допомог для дитини, для дорослого. І вона настільки боїться записати що-небудь, що я прям я не можу. Я її мушу відмітити десь ось тут в відео, щоб вона прям була дотична до цього і якось себе змусила це зробити. Тому що ми всі про щось, ми всі е, розумні люди маємо можливість щось сказати світові. Якщо вам здається, що вас не будуть дивитися, неправда. Знайдеться якась аудиторія для вас, яка почує вас, побачить і зрозуміє, яка захоче слухати саме вас. Так, е, в інтернеті вже дуже багато всього сказано, <laughs> але і багато людей дивиться знову, багато виникає глядачів, багато виникає, в людей змінюються інші запити в житті, і вони хочуть інших тем для себе. Просто спробуйте. Це дуже просто. Я от просто надихнулася цим. Мені подобається розказувати людям про те, про що я знаю, про що я впевнена. І якщо мені там закидають, типу, деякі там, коли, типу, як це, знаєте, як діти, сама капуста. Я сміюся про це, тому що якби я розумію, про що я говорю. Якщо комусь не подобається, може просто не слухати. Але це такі дитячі там коментарі, типу, від чоловіків, мол, коли я говорю, що інструменти мають бути кольоровими, тому що вони губляться, мені говорять, що інструменти не для того, щоб вони губилися, а, типу, для того, щоб ними працювати. Та це ж відомо, але, ну, типу, хто багато не працював, той не знає. І, типу, йди вари борщ. Борщ в мене виходить дуже добре, мій чоловік не жаліється. <laughs> Каже, класний. Так що, і класно, я працюю взагалі-то як ландшафтник. Так що, друзі, коли я впевнена в чомусь, якщо навіть будуть хейтити вас і ви впевнені в чомусь, розслабтеся, ви ніколи не вгодите всім. Всі будуть, завжди хтось буде, хто вас буде підтримувати і буде говорити, що це класно і круто, а хтось буде завжди казати, що е, що воно таке робить, ну просто із зависті за те, що хтось зміг взяти камеру в руки і розказати, а другий, типу, сумнівається і боїться. І краще я плюну в того, хто там говорить. Не звертайте на це увагу, просто пробуйте. Ніколи ніхто не буде знати, про що ви, якщо ви про це не скажете. Я ось відмічу своїх дівчат, ось одну із них обов'язково десь під відео, хай спробує вже себе розпакувати, тому що насправді найскладніші перші відео. Це про всі, всі про це говорять, всі про це говорять, але допоки ти не спробуєш сам, ну ніхто за тебе цього не зробить, абсолютно. І це не так складно, як здається. Ні.
Просто пробуйте, друзі, пробуйте. Якщо ви про щось, просто пробуйте. Пробуйте розказати це світові, тому що, ну, люди просто не будуть цього знати. Ось так. Сьогодні поділюся своїм ютуб-каналом десь в Інстаграмі і в Фейсбуці, для того, щоб, якщо ви хочете знати структуровано про рослини, я Інстаграм і Фейсбук буду зменшувати відео. Я думаю, що не так аж сильно потрібно це все. А у Фейсбуці, а в Ютубі буду виставляти більше відео, тож переходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте, ставте нагадування, щоб приходили вам повідомлення про мої нові відео. І долучайтеся, дізнавайтеся щось нове, якщо вам цікаво це чути саме від мене. Я буду рада вас бачити на своєму каналі і радувати вам, вас якимись новими відео. До зустрічі, друзі! Допомагайте собі і своїм близьким. Якщо вам здається, що це нікому не потрібно, повірте, потрібно. Просто зайдіть на мій канал і подивіться. Півтора місяця ведення. І я скажу вам чесно, не напрягалася взагалі. Я навіть толком не знала, як камеру тримати, так чи так. Тому просто пробуйте, пробуйте і все у вас вийде. До зустрічі!